Добрим ранком, діти, вітає вас зима, і зайчиком вухатим вітається вона, із пташкою на гілці, і з котиком у вікні, вітає всіх на світі, бажає щастя всім. Діти, а скажіть, будь ласка. Зима. Тож сьогодні у нас розмова піде про зиму. Холодну та сніжну, веселу та дивовижну. а у зими, діти, і справді див немало. Тож я пропоную сьогодні з вами поговорити про сніг. Послухайте загадку вбива на екран. З неба падаю на хату білий, білий і лопатий. Прилипаю вам до ніг. Називаюсь просто сніг молодці. Давайте з вами поговоримо про сніг. Сніг якого кольору? Білого кольору. На дотик він холодний. Від дотику до снігу на руках залишаються сліди водички. Сніг мокрий, мокрий сніг ліпиться, і з нього можна ліпити снігові колобки, сніжки тощо, які добре тримають свою форму, не розсипаються. Від тепла рук Сніг починає танути. Він розтає, поступово перетворюючись на водичку. Якщо снігову грудочку певний час потримати в руці, то вона зникне потихеньку перетвориться на воду. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сохомлинського хлопчик і сніжинка. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов сірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. А вона впала на добу, теплу його руку і розстала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Про кого розповідала ця історія? Розкажіть, якою була сніжинка, що летіла з неба. Що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що сталося зі сніжинкою, коли вона потрапила дитині на долонь? Чому якої пори року сталася ця історія? Давайте пограємо з вами цікаву гру, яка називається Що Яким буває, коли зима завітає? Дивлячись на малюнки. Вам треба буде відповісти на мої запитання? Почнемо. Що взимку буває білим? Сніг, сніжинки, доріжки, поля, дахи на будинках? Що буває темним? Що буває холодним? Буває теплим. Молодці малята. Що ви знаєте про зиму? Яка пора року нещодавно настала? ВІРНО, зима. Як змінилося все довкола з настанням зими? Які явища природи? Погоди бувають узимку. Розкажіть, який за кольором сніг, який сніг на дотик? Що можна робити під час зимової прогулянки? З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто закривають хмари. Які приносять уже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків морозковує кригою поверхні водой, озер, річок, ставків. Це відбувається тому, що сонце зимової пори. Не прогріває землю. Холодне повітря приносить хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно. Але варто подути вітру, як підіймається сніжна заметіль, залишаючи після себе кучугури і замети. Діти, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Про що ми з вами сьогодні розмовляли? Час прощатися. До побачення, малята! Ось малята, і закінчилось наше заняття. Ну що, вам сподобалось? Про сніг? подивитесь, на цьому наше заняття підійшло до кінця. На все добре. До побачення!